Ну і ще одне свідчення, що наслідки їхньої злочинної війни росіян наздоганяють. В Раді Федерації Р Ф уже заговорили про найжорсткішу економію грошей у бюджеті наступного року. І економити будуть, звісно, не на воєнці, а на видатках цивільним. Їх планують скоротити щонайменше на два трильйони рублів. Бо санкції діють, ціни на нафту падають, і діру в бюджеті не врятує навіть їхня заначка на чорний день – Фонд національного добробуту. Ну а щоб швидше росіяни прийшли до тями і зрозуміли, що починати війни – це погано для всіх, помагають їм наші добрі дрони, які точково, але прицільно зменшують потужність монстра, що працює для вбивць. Оксана Радіонова про успішні операції цього тижня.
Це курортне місто Сочі. Вперше від початку Великої війни українські дрони, схожі на Б П Л А «Лють», в турпакет включили спецефекти. Але, схоже, вони не дуже сподобались відпочиваючим росіянам, та ще більше місцевим.
А чому Сочі бомблять? Повинні ж Росію бомбити.
А Сочі що, не Росія? Це запитання уже стало мемом, як і наступне – де російське П П О?
Ракети, може, закінчилися. В одну точку там уже.
Та ще гірше там, де П П О працює. Так били по дрону, що власною ракетою С чотириста рознесли житловий будинок. Головна ціль української атаки – нафтобаза міжнародного аеропорту Сочі за п'ятсот п'ятдесят кілометрів від українського кордону. Тисячі відмінених рейсів в російських аеропортах доповнив новий транспортний колапс. Безпілотники намацали важливі для окупаційної армії залізничні вузли. Це логістичні артерії, якими живиться воєнна машина Росії. Якщо їх перебити, постачання на фронт зупиняється.
Камни Ж Д.
Через камні, повна назва станція Каменоломні, російська армія перекидає на фронт техніку, зброю, пальне та військових. Добрі дрони розтрощили і саму будівлю вокзалу, і диспетчерської мережі. Як наслідок, вчасно пунктів призначення не дісталися майже півтори сотні потягів, що підриває їх наступ. А це вже інша станція Ліхая. Її направду спіткало лихо. Ще з часів АТО. Фактично звідси йде забезпечення значної частини Донецького та Луганського напрямків фронту. Атакували наші оборонці й залізничний логістичний вузол у Новочеркаську. Цієї ночі у Волгоградській області вибухнула підстанція, що живить залізницю в Октябрському районі. Цивільне авіасполучення блокується дронами, залізничне активно атакуємо. В портах на Росії теж зміни. З цього тижня всі іноземні судна там наказали перевіряти ФСБівцям, що додає проблем для російської воєнної економіки. Ми продовжуємо болючу для ворога тактику сотень порізів.
Це наші одразу двома видами дронів, ось такими міні-шахедами та ось цими хвостатими Б П Л А вдарили по підсанкційному радіозаводу «Сигнал» у Ставрополі. Він ключовий для систем радіоелектронної боротьби в авіації та П П О, а ще системах наведення зброї. А ось так палав азотний завод у Ставропольському краї, виробник сировини для вибухівки, зокрема азотної кислоти та аміачної селітри. Навідались дрони і до Тамбовського порохового заводу. Тут росіяни роблять порохи і для стрілецької зброї, і для ракет. У окупованому Донецьку та Макіївці прогриміла серія потужних вибухів. В районі шахти Засядько потужне влучання. Щонайменше вісім влучань по місцю базування окупантів та залізничній інфраструктурі. Горіли боєприпаси біля окупованого Мелітополя, а наша військова розвідка цього тижня відзвітувала. На аеродромі Армавір Краснодарського краю загорівся навчально-бойовий винищувач Су двадцять сім. Натякнули, це робота партизанів. І далі буде. Оксана Радіонова, Наталка Кучеренко, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.